Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Англійська в Україні стане обов'язковою змалку. Вчити її будуть всі діти ще з дитсадка. Цей предмет буде у всіх школах. Щоб отримати атестат, доведеться пройти державну підсумкову атестацію з англійської. Це передбачає проект закону, ухвалений за основу. Так само у всіх закладах вищої освіти у кожній групі на кожній спеціальності будуть пари з англійської. Університети, інститути зможуть повністю англійською викладати окремі дисципліни та приймати контрольні. Про це абітурієнтів будуть попереджати під час вступу. А для вступу в магістратуру необхідно буде здати ще й іспит. Така лагідна англомовізація допоможе українцям подолати мовний бар'єр і глибше інтегруватися у світові процеси, пояснюють законодавці.
Англійська – це мова світової бізнес-спільноти. Володіння нею дає доступ до передових знань, технологій, уможливлює ведення бізнесу по всьому світу і дає змогу ділитися своїми ідеями з ширшою аудиторією. Нині англійська мова є офіційною де юре в п'ятдесяти восьми країнах, де-факто й у низці інших країн та територій.
Коли закон почне діяти, окремі категорії українців повинні будуть володіти англійською. Це держслужбовці, посадовці місцевих органів влади, прикордонники, поліцейські, керівники структур. Обов'язково для підлеглих буде визначений перелік посад. Кому не вистачатиме навичок і запасу слів, будуть йти вчитися. Так прописано в проєкті закону. Нових держслужбовців без англійської на роботу не прийматимуть. Під час конкурсного відбору вимагатимуть сертифікат чи диплом як підтвердження рівня володіння мовою. Ці категорії матимуть відстрочку за мовними вимогами від двох до чотирьох років після скасування воєнного стану. В Зе Ес У, Нацгвардії англійська може використовуватися як мова міжнародного спілкування, та не обов'язкова і не під час війни. А ще Україна буде без перекладу приймати від іноземців паспорти чи посвідки, складені англійською мовою. Телебачення зможе показувати англомовні фільми та передачі. Цей проект закону пройшов перше читання. До остаточного ухвалення в документ ще можуть внести правки.